Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. На цьому тижні в нашому ремонті доволі багато позитивних змін. І спочатку я покажу, яка неприглядна, холодна атмосфера на вулиці, наскільки тепла в будинку. Але в цілому я дуже задоволена цим тижнем і навіть не можу втримати усмішку. <laughs> Такий зараз у нас пейзаж. Дорога така вже трошки <laughs> роз'їжджена. Якщо знову буде тепло, то прийдеться і там підсипати, бо тут ось підсипали, тому що там я вже трошки навіть загрузла. Тому зробили такий шлях. Це тракторчик. Так, це пиріжечок. Це вони чекають на вечерю вже потрошку. Приходять коти, вони зараз зазвичай на горище сплять там тепло, або в гаражі ховаються, в них там є лежанка. Грязюка сьогодні багнюки трошки поменше, бо до цього взагалі це якийсь жах був, потрібно буде міркувати, що далі робити з двором, бо ми не могли навіть в кухню нормально потрапити. Оце мама проклала, бо щось <laughs> ну, дуже багато було грязі, ви бачите, он автівка моя, це я намагалася заїхати. Я її навіть не мию зараз, тому що ну, це, це просто немає сенсу. А, тут зрізала ось цю трубу, що стирчала з туалета, з вентиляції. Одягнула решітку, зараз красиво все. Тут потрібно ще буде фарбувати оцю стіну. А взимку, щоб вона там волога не потрапляла. Світла зараз немає. Знімаю вам цей фрагмент, бо розумію, що якщо зі світлом забаряться, то взагалі на вулиці буде темно. Нічого вже не видно. Потрібно ще багато прибирати. І ось там, і тут. Але трошки не встигаю. Грязь. Тут теж дуже багато <laughs> грязі було. Ну нічого, з цим потім розберуся теж. Ура! Нам вімкнули світло. Ну що ж, запрошую <laughs> до нас у гості знову. Ну, перше, що ви бачите, це Пушочок, бо ви питали, як там, що там з ним. З ним все гарно. Він такий гарний хлопчик. <laughs> Він у нас трошки, як знаєте, такий виріс, е, приїжджа сваха. Оце Пушочок. Він зараз з кухні його сюди. <laughs> Перемістили, тому що там заважає, на вулиці холодно. Тому з пушочком все дуже добре. Це в мене тут драбина, це сьогодні я підключила ось цю підсвітку, яку я дуже хотіла, яка зараз ось так красиво виглядає. Ось так спробую зробити. А я навіть не очікувала, що буде так гарно, що буде настільки гарно. Мені хтось написав в коментарях, що навіщо це робити, це вже якась суєта, і вистачить і цього освітлення, що було. Але, слухайте, ну це просто якась же ж базова потреба в естетиці, в красоті людини, ну, як мінімум, тої, що ви зараз бачите, до якої завітали гості. Тому для мене це якийсь, як зараз модно казати, базовий мінімум. Звісно, я б сама це зараз не купляла, тому що намагаюсь зекономити і все таке. Це подарунок, тому дуже сюди влучно він підійшов. І як ви вже побачили, тут вже почали ми обживатися. На цьому тижні повісила дзеркало, потім ось ці крючки. Вони взагалі-то для прихожої, для коридора. Але тут я не знала, як приклеїти ті, що зазвичай вішають в душових. Тому ось так дюбель, це потім можна покрасити, буде красиво. У мене дуже покоцані руки, покоцані малим котиком. Він зараз живе в кухні. В тій кухні, що у, що в нас на вулиці, як це літня кухня, <laughs> та ще окремо вона зараз. Вона опалювальна, там з ним все добре, він росте, просто поки що не показує, бо якось не виходить. В цілому він такий дуже активний, розумний, все з ним гаразд. Не переймайтеся, бо це не попсік, який збіжав <laughs> на другий день. З котиком ні, він живе, все нормально, звуть його Щастячко, поки що інколи я називаю його ще Архіпчиком, тому він такий Архіпчик, Щастячко. <laughs> Такий вийшов у нас. Я не можу його привчити ніяк до туалета, взагалі ніяк. Як я не намагалася усіма засобами, які тільки знала, як, які мені підказували, не виходить. Він зробив собі туалет там за диваном і все, я розумію, потім це мені все <laughs> прибирати, коли він підросте. Але ну, не можу я привчити, я не можу постійно з ним бути, тому що ж немає часу. А всі звичні засоби не працюють.
Тому він там поки що залишається жити, бо приміщення опалювальне, і ми там постійно, і в нього є спілкування, все, ну, бачите, це ж руки мені так покоцати, це ж спілкування <laughs> багато. Тому з котиком і з пупухом все добре. І тут мені так подобається вже якась така домашня трошки атмосфера, як мені здається. Так, що ж, показую, що там далі. Ну, ось це просто подія тижня, цього тижня, кухня, яку я зробила, ну, можна сказати, <laughs> самотужки, власноруч. А, зараз потрібно з чого ж, з чого то ж почати розповідати. Я навіть не знаю, з чого почати. А, так, отак ніби краще. А, ну що, це а, з тих дошок, з того, що в нас залишилося після а, цієї каркасної будівлі. А, спочатку вони були ось цим кругом, я пройшлася, а потім ось цією такою наждачкою. Там багато ще недоліків, багато що можна доробити, я все розумію, але немає часу, немає вже інших якихось можливостей, потрібно було дуже терміново все робити. В мене ще є ідея ось ці, ось це все замазати сумішю П В А і такою древесна стружка, така дуже-дуже дрібна. Це я назбирала тут, що була вона все. Заробити всі ці, замазати всі ці щілини, де воно нерівно, але я не знаю, чи встигну я, чи не встигну, і як там що воно буде. А тепер докладніше, ось це ж мийка наша. Врізати мийку і врізати варильню поверхню було найлегшим завданням, тому що, тому що, я не знаю, ну просто найлегшим. Я дуже приймалася, щоб не вирізати більше, ніж потрібно. І таким чином вийшло, що тут, ось тут є ще такі вушка, і повинні бути такі, як скоби, які фіксують, притискають цю мийку до стільниці, але вони туди не влізли взагалі, вона дуже-дуже так щільно сіла. Я вирішила, ну так, трошки ризикнути, не стала їх ставити, не стала вирізати більше цей отвір. Тут посадила на силікон, ну вона сидить просто дуже добре. Тут працює і холодна вода, і гаряча вода. А тут така цікава, цікава штучка. <laughs> Мені сподобалась, я навіть не знала, поки не почала розпаковувати, що, що тут така історія буде. Ну, і це ж те, що воно все так затискається. А щодо цього дозатору, я вас питала думки ваші, вони поділилися десь п'ятдесят на п'ятдесят, хто сказав дуже добре, хтось сказав взагалі не потрібно. Тому <laughs> я вирішила десь на пару місяців, може на місяць поставити дозатор, щоб подивитися, якщо ми його будемо використовувати, то тут я роблю отвір під осмос. Якщо ми його не використовуємо, якщо буде незручно, то осмос ставлю сюди, просто не хочу зараз дирявити. Якщо дійсно нам не підійде дозатор, то будуть дві дірки, буде некрасиво. Осмос я перенесла сьогодні. І сьогодні, так би мовити, офіційний день, коли наш тимчасовий санвузол вже остаточно повністю завершив, завершив, що він завершив? Завершив працювати, завершив свою роботу. Тут я забула увімкнути, да, бо він зараз буде гул такий від нього, потім увімкну. Розетки, розетки. Тут вона ось так висить. Я засікла час, я поставила її за дві хвилини. Уявляєте <laughs> цю розетку? Тут теж так ось це висить. І тут зараз сюди ще дійдемо. Тут теж ось так підключена. І це такий, така ілюстрація, знаєте, навіщо платять гроші дизайнерам, щоб потім такого не було, тому що десь трошки не розрахували, і все, і все воно перекривається потім некрасиво. Ну, вже як є, тут добре, що нам потім це все одно все переробляти, тому це в цілому не проблема. Цікава історія, коли е, я почала ставити мийку, підключати. Якщо пам'ятаєте, я показувала пайку, як я паяла, і ось тут, ось тут пайка була в мене одна з перших, і вона була трошки під нахилом. І коли я почала сюди підключати мийку, тоді ще осмосу не було, то тут було дуже сильно так все закручено, і я приклала зусилля і зірвала не тільки тут, ну там, де потрібно було зірвати цю з різьби, і тут я <laughs> майже відірвала просто ось тут. І вода ж, звичайно, почала текти, бо її нема було де перекрити. І таким чином я відрізала взагалі нас від води. Да, інколи я таке теж вмію. І це була вже просто глибока ніч. Я розумію, що потрібно паяти. Я лізу собі, ось у мене тут є така коробка, і в мене є тут, ну, все, майже все. Але мені потрібно, е- зараз спробую знайти.
Що мені було? Мені потрібна ось така внутрішня різьба, щоб перепаяти там, переробити все, але ну, не куточком вона, щоб вона була рівна. Але ж ось зовнішня в мене є в такому вигляді, а така є ось тільки така, ще одна залишилася. І я починаю ваяти вже з, зі звичайних куточків, яких, слава Богу, в мене багато. Наваяла ось таку конструкцію. Таким чином ми залишилися з водою. І тут от ще зробила обводку, те, що потрібно було раніше зробити. Сюди потім ще додасться <clears throat> фільтр для стиралки. <clears throat> Тут теж ось так нерівно вийшло, але все одно тут буде потім все перероблятися. Тут зараз підтікає, коли я підключила осмос, звідси підтікає, я знаю, як це вирішити, але вирішила вже зняти випуск, потім переробити, бо переживаю за світло. Якщо його виключать, то знову не зможу показати вам все, як потрібно. Що тут було ще цікавого? Ну, ніби все далі було по плану. Тут все теж нормально. Тут не знаю, що коментувати. В цілому осмос перенести було теж дуже легко. Нормально, я підклала тут зараз цю трошки ганчірку, тому що стакан підтікає оцей, і мені влітку ніколи було вирішувати цю проблему, тому е, зараз буду вирішувати вже тут по факту, бо тепер вже, <laughs> тепер вже потрібно на це виділити час остаточно. Щодо цієї варильної поверхні, мені хтось писав в коментарях, що якщо є тут такий спеціальний кант є, то можна не садити на герметик. Тому я ще перечитала інструкцію, дійсно не потрібен був герметик, тому що я думала, що тут теж герметик потрібно робити. Тому просто кант такий був ліпкий, теж все вирізала. До речі, два рази вирізала, бо теж переймалася, щоб занадто багато не вирізати. Але все гаразд. Тут вона кріпиться ось таким чином. Коли кріпила, десь не знайшла один такий шурупчик і ось там не закрутила. Потім сьогодні, коли прибирала перед тим, як знімати, <laughs> знайшла цей шурупчик. Тепер потрібно знайти, куди я поділа оцю штуку, четверту. Але в цілому навіть на трьох точках вона а, тримається добре. Тут теж все там мильною водою перевіряла, як потрібно. Я ще не навчилася нормально її вмикати. Зараз спробую.
Ага, ну, о, <laughs> получилося. Ось так вона вмикається, тому все працює. А, витяжка. Витяжку е, теж поставила. Ну, відносно було нескладно її ставити. Там складно було тільки, я казала, оцей отвір зробити. Все інше там було просто діло техніки. Ось така підсвітка виходить. Ось так все гарно. Ну і працює вона, і працює вона теж. І витяжка з O L X мені обійшлася в тисячу гривень плюс пересилка. І спеціально брали ось таку, такої форми, щоб зручніше було готувати. А, так, щодо цього, ви бачите, як тут все красиво. Це допомагав нам приятель зробити, як і ось це все замазати. Тут не в усіх місцях вийшло, тому що ось, бачите, стирчать провода. Тут не вийшло їх якось в стіну закласти. Ось тут теж, тут теж ось воно стирчить так доволі сильно. Ну, вже як є. Тут щось придумаємо, щоб не заляпати за цю зиму стінку. Поки що не знаю, що придумати. Може, у вас є ідеї, бо плитку класти, звичайно, ми зараз не будемо. Тут якось легше, якусь клейонку може натягнути. А тут не знаємо, що робити, поки що ось чекає. Тут ще буде поличка. Ось, купила нормальної, ну, відносно, да, на те, що я можу собі дозволити, нормальної якості дошки. Вони вже готові <laughs> до вживання, скажімо так. Але ось ці три дошки, ось ці три тільки, я не кажу про це, дошки коштували сімсот п'ятдесят гривень. Тому такі ціни, тому що я ось цю кухню і самотужки все шліфувала, бо розуміла, що купляти на всю кухню тимчасово такі дошки гарні нерозумно. <laughs> Тому кухня була з того, що є, а ці, що будуть полички, я розумію, що вони нам, ну, будуть слугувати довго. Тут теж будуть полички чотири, і тут будуть чотири полички, ось трошки вище над розетками. Тут теж ми хочемо трошки зробити якусь таку тумбочку.
Ось, думала, що кухню буду фарбувати у білий колір, якось в нас табурет. Почала білим фарбувати, але зрозуміла, що воно виглядає так, ніби я вапном <laughs> просто покрасила, це дуже некрасиво було. І слава Богу, що я взяла фарбу ще додатково, кофе, кава з молоком. Зараз спробую відкрити, щоб показати. О, кава з молоком. І цю каву з молоком я розбавила наполовину з білою. Шовковисто-матовий, да, я не захотіла брати блискучу. І ось якраз вийшов колір, не видно, ось тут видно. Колір такий, він не білий, але він і не темний, якийсь дуже приємний для ока. Ах, так, ще тут гарна новина. У мене тепер є безперебойник з інтернетом. Я постійно тепер, навіть коли немає світла, це дуже-дуже-дуже зручно для мене. Я навіть не очікувала, що настільки це полегшить життя. Кухню шліфувати, потім оце ж встановлювати, тягати ось цей, ой же ж, як його, витяжку, да, витяжку, кухню ось цю таскати туди, сюди, поки я ж там підключала, потім я підключила, воно ж тече, потрібно було відключити, знову її витягати. Це допомагав приятель, за що ми йому дуже вдячні, бо така робота доволі важка, і сам, самим нам було б складно з цим справитися. Це яблучка з нашого городу, до речі. Тому ось такі в нас новини на цей час. Гадаю, що ви порадієте за нас, разом з нами, таким нашим позитивним змінам. А щодо болгарки, я не думала, що це прям зараз в мене тут такий, ну, це дозволений, да? <laughs> Цей круг по металу. Я не думала, що той круг, десь я його сховала, не знаю, ну той, що, який ви бачили в шоці, який привів в якийсь жах <laughs> багатьох людей, що він настільки небезпечний, я їм вирізала цим кругом ось цей отвір, тому що лобзиком я сюди не могла підлізти ніяк взагалі. І єдиний варіант це був той круг, що я ставила на болгарку. Я не думала, що він настільки небезпечний, і поки що я його нікуди не діваю.
Поки що я залишила його, ну як це, про запас, можна сказати, бо в мене немає альтернативи, якщо потрібно буде ще щось подібне робити, але я постараюся <laughs> від нього десь ізбавитися. Бо, ну, я розумію, що так, дійсно, що щось з ним не так. Хоча я в своїх силах була впевнена. Але ви мене трошки залякали <laughs> відверто. Але вже як є. Добре, що в мене є така потужна <laughs> спільнота, яка може щось таке гарне підказати. Дякую вам дуже, що ви подивилися це відео, що ви були у нас знов на гостях. Дякую вам за все і пам'ятаємо, що все буде, слава Богу!